Вітаю всіх! Мене дістали одним питанням. <laughs> Я не знаю, як це дивитись, але чоловіки любі, я вам подивлюсь. Чи буде припинення мобілізації в Україні? Я беру 25 рік. Давайте я беру колоду воїнів, починаю з неї. У 2025 році буде припинення мобілізації в Україні. У 2025 році буде припинення мобілізації в Україні. У 2025 році буде припинення мобілізації в Україні. Дивимось. Ох, як відносно все. Не очікуйте, що її повністю припинять. Зовсім ні. Вона буде досить прихована. В якийсь період вона тупо прихованою стане. <clears throat> Ці обмеження будуть діяти мобілізаційні. Да, будуть зміни, якісь зупинки. Але ось йде період, що Україна дійсно стане в цій жопі жертвою, бо не буде навіть кого тягти, в принципі. А ризики повторення ситуації, ризики, вони змушуватимуть тримати все на контролі. Не буде вона повністю зупинена. Не буде. Досить карта невизначеності. Якщо це не визначено, це вже однозначно не можна сказати, що вона буде зупинена. Тепер беру цю колоду. Мобілізація в Україні у 2025 році буде зупинена повністю. Мобілізація в Україні у 2025 році буде зупинена повністю. Дивимось. Ні, не буде. Буде пауза по ній. Пауза буде по ній. Відносна. Відносна пауза буде. Угу. Досить по колу все буде крутитись, не буде такого, що раз зупинили і все. Одні королі. Вибачте, ні. Це було на дні колоди. Ха. Вона буде періодичною. Вона буде. Не буде повністю, як ви думаєте, щоб її зупинили. Ні. По помірності це буде, знаєте, ось як на майбутнє робота на серйозна. Потрошку. Там, хто повинен, хто був, хто не був, іноді вона буде працювати ця система дебільна, але не в такому обсязі, як зараз, звісно. І територіально також треба буде дивитись, знову ж таки, виходячи з того, прифронтове місто, не прифронтове, і що там буде відбуватись. Ось. Тому не очікуйте повної зупинки мобілізації. Паузи так, зупинки ні.